Соня Морозюк порвала з Гринкевичем після корупційного скандалу. Художниця, яка опинилася під хвилею критики через нареченого Романа Гринкевича, батька якого звинувачують у державній зраді та розкраданні коштів, заявила про розірвання заручин. У своїй сторінці Інстаграм написала, що не збирається продовжувати стосунки зі своїм нареченим Романом Гринкевичем через його зраду Україні та українському народу. Дівчина зізналася, що за період їхніх стосунків отримала від Романа лише два подарунки – каблучку та кольє, які збирається продати, а кошти направити на допомогу ЗСУ. Зокрема, вона стверджує, що жодного відношення ні вона, ні її квартири до грошей родини Гринкевичів не мають. Нагадаємо, наприкінці грудня 2023 року львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича затримали спробі підкупу одного з керівників слідчого управління ДБР. Той пропонував 500 тисяч доларів за зняття арешту з майна підконтрольних йому компаній, накладеного в рамках кримінального провадження. Відомо, що компанії Гринкевича виграли 23 тендери на постачання одягу армії. Сума становить понад 1,5 мільярди. Частина контрактів так і не виконана. Інші не в повному обсязі або за завищеними цінами. Суму збитків від оборудки оцінюють в 1 мільярд.